Вітаю! Зараз ми розберемо з вами 50 найважливіших фразових дієслів, які обов'язково знадобляться вам у вивченні англійської мови. Але спочатку хочу подякувати вам за ті слова, які ви пишете, за активність. Завдяки вашій підтримці я бачу, що вам це потрібно, і продовжую давати корисні матеріали для вас. Нехай у вас все буде добре. Ну що, починаємо? Clog up означає забивати, засмічувати, блокувати щось, наприклад, простір або прохід, через що рух або процес сповільнюється або стає неможливим. Це може бути використано для опису того, як щось фізично блокує потік, наприклад, вода в трубах, або більш метафорично, коли щось заважає нормальному потоку подій. Припустимо, ви готуєте суп і помітили, що раковина в кухні забилася. The sink is clogged up with food scraps, so the water isn't draining properly. Раковина забилася залишком їжі, тому вода не йде нормально. Tape up означає заклеїти, замотати скотчем або покрити щось стрічкою. Найчастіше його використовують, коли потрібно запечатати або закріпити щось за допомогою клейкої стрічки. Це може стосуватися як фізичних об'єктів, так і ситуацій, наприклад, коли необхідно тимчасово виправити щось, поки не буде знайдене довговічне рішення. Припустимо, у вас порвалася улюблена спортивна сумка. My backpack tore, so I had to tape it up until I can buy a new one. Мій рюкзак порвався, тому мені довелося заклеїти його скотчем, поки я не куплю новий. Lace up. Ця фраза використовується, коли мова йде про те, щоб акуратно застебнути або затягнути шнурки, щоб вони трималися на місці. Ця дія зазвичай відбувається перед тим, як надіти взуття, особливо спортивне або зручне для прогулянок. Припустимо, ви збираєтеся на ранкову пробіжку. I need to lace up my running shoes before I go for a jog. Мені потрібно зав'язати шнурки на кросівках, перш ніж йти на пробіжку. Hike up має кілька значень, в залежності від контексту, але найчастіше він використовується в двох випадках: підняти щось вгору, наприклад, одяг або щось фізично важке, збільшити ціну, вартість або складність в економічному контексті. У повсякденному житті найчастіше зустрічається перше значення, коли люди говорять про те, щоб підтягнути щось, наприклад, штани або шкарпетки. Припустимо, ви на прогулянці і відчуваєте, що ваші штани трохи сповзають вниз. I had to hike up my pants because they kept falling down. Мені довелося підтягнути штани, тому що вони постійно падали. Set up має кілька значень. Влаштувати або організувати щось, наприклад, подія або зустріч, встановити щось, наприклад, техніку або меблі, поставити когось у складне становище, підставити. Припустимо, ви організовуєте маленьку подію для друзів, наприклад, пікнік або вечір у кіно. I need to set up the table before the guests arrive. Мені потрібно накрити стіл перед тим, як прийдуть гості.
Clear up має кілька значень залежно від контексту. Прибрати або очищати простір, коли потрібно прибрати безлад або зробити щось більш організованим і чистим. Прояснити ситуацію. Використовується, коли щось стає ясним, зрозуміло, або коли припиняється щось, наприклад, дощ або погана погода. Також використовується для опису процесу поліпшення стану, наприклад, якщо шкіра або здоров'я стало краще. Припустимо, після вечірки ви вирішили прибрати будинок. I need to clear up the living room before my friends come over. Мені потрібно прибрати вітальню, перш ніж прийдуть мої друзі. Wrap up теж може мати кілька значень. Завершити щось часто використовується для позначення завершення якоїсь дії, події чи процесу. Упакувати щось буквально. Це означає загорнути щось в упаковку або покрити чимось. Закутатися, загорнутися використовується, коли говорять про те, щоб одягнутися більш тепло, особливо коли холодно. Припустимо, що ви з другом закінчили прогулянку в парку і хочете повернутися додому. It's getting cold. I think we should wrap up and head home. Стає холодно, думаю, нам варто загорнутися і йти додому. Work up – це розвивати або посилювати щось, наприклад, емоції або фізичний стан. Наприклад, це може бути пов'язано з збудженням, злістю або збільшенням фізичної активності. Досягати також чогось поступово, наприклад, прогресу в чомусь. Розігріватися або розвивати апетит перед чимось, наприклад, фізичною активністю або їжею. Припустимо, ви обговорюєте, як хтось сильно нервував перед важливою подією. She worked herself up before the exam, but she ended up doing really well. Вона дуже нервувала перед іспитом, але в підсумку зробила дуже добре. Turn up може означати приходити, з'являтися. Це найбільш поширене значення, наприклад, коли хтось приходить на зустріч або з'являється на заході. Збільшити гучність, яскравість, коли мова йде про регулювання чогось, наприклад, звуку чи світла. Проявлятися або ставати більш явним часто використовується в контексті людей, коли хтось стає помітним або починає вести себе певним чином. Припустимо, ви чекаєте друга на вечірці, і він нарешті приходить. We were all waiting for him to turn up, and he finally did at midnight. Ми всі чекали, коли він з'явиться, і він нарешті прийшов опівночі. Run up – нарощувати або збільшувати борг, рахунок, ціну, підбігати або наближатися до чогось фізично. У неформальному контексті може означати швидко приготувати або зібрати щось. Іноді фраза використовується для опису процесу завершення дій, наприклад, у спорті чи будівництві. Наприклад, рахунки збільшилися через накопичені витрати під час відпустки. We went on vacation for 2 weeks, and by the time we came back, our credit card bills had really run up. Ми поїхали у відпустку на 2 тижні, і до того часу, коли ми повернулися, рахунки за кредитними картками значно зросли.
Hand over означає передавати щось комусь. Часто це пов'язано з передачею предметів або відповідальності. У більшості випадків це фізична передача якогось об'єкта, але також може означати передачу влади, відповідальності чи інформації. Наприклад, передача предмета від однієї людини до іншої. He handed over the book to me when I asked to borrow it. Він передав мені книгу, коли я попросив її взяти. Knock over використовується, коли хтось або щось випадково або необережно збиває, перевертає або перекидає об'єкт, який стояв у вертикальному положенні. Це може бути результатом необережної дії, наприклад, зіткнення або удару. Уявімо ситуацію вдома. The cat knocked over the glass of water on the table. Кішка перекинула склянку з водою на столі. Look over має кілька значень, але в основному він використовується в контексті огляду або уважного аналізу чогось, особливо у випадку перевірки, дослідження або перегляду чогось з метою зрозуміти або оцінити це. Уявіть ситуацію, коли вам потрібно уважно оглянути контракт, щоб перевірити його зміст. Before signing the contract, I look it over to make sure everything is correct. Перш ніж підписати контракт, я перевірю його, щоб переконатися, що все правильно. Run over – переглянути або швидко повторити щось, наприклад, план, розмова або список. Тривати довше, ніж очікувалося або планувалося, наприклад, про зустріч, лекцію чи подію. Наприклад, підготовка та швидка перевірка важливих моментів. Before the presentation, let's run over the key points to make sure we didn't miss anything. Перед презентацією давайте швидко повторимо основні моменти, щоб переконатися, що ми нічого не пропустили. Stop over означає короткочасну зупинку в якомусь місці під час подорожі, зазвичай на шляху до кінцевого пункту призначення. Це може бути пов'язано з пересадкою, відпочинком або короткою паузою перед продовженням шляху. Наприклад, ситуація на прикладі подорожі. We had to stop over in Paris in our way to London. Нам довелося зупинитися в Парижі на шляху до Лондона. Turn over – повернути щось, зазвичай фізично, щоб змінити його положення. Перегорнути сторінку, предмет або об'єкт для перевірки іншої сторони. Передати гроші, ресурси тощо комусь іншому, наприклад, у контексті бізнесу чи передачі чогось. Використовується для опису переходу чогось з одного стану в інший, наприклад, змінити свій спосіб життя або ставлення до чогось. Наприклад, пізно ввечері ви захотіли їсти, і час на годиннику вас вже не зупинить. I turned over the pancake to cook the other side. Я перевернув млинець, щоб приготувати іншу сторону. Sleep over зазвичай використовується в значенні переночувати або пожити у когось на ніч. Вона ідеально підходить для опису невимушених ночівель у друзів, сім'ї або в інших подібних ситуаціях. Наприклад, ви з другом захотіли згадати минулі часи і переглянути фільми з дитинства.
I'm going to sleep over at Mark's house tonight because we are having a movie marathon. Сьогодні я переночую у Марка, тому що ми влаштовуємо марафон фільмів. Take over використовується для позначення перехоплення контролю над чимось або замінити когось у якійсь ролі. Ідеально підходить для опису ситуації, коли хтось бере на себе відповідальність або контроль за чимось. Особливо в ситуаціях, коли інші не можуть продовжувати виконувати завдання. Наприклад, ви пішли в похід і сталася надзвичайна ситуація. During the hike, I injured my leg, so my friend had to take over and lead the group to the summit. Під час походу я поранив ногу, і мій друг повинен був взяти під контроль і повести групу до вершини. Makeover найчастіше використовується для позначення процесу вдосконалення або зміни зовнішнього вигляду. Це може стосуватися як фізичного перетворення, наприклад, зовнішності або інтер'єру, так і переосмислення в більш абстрактному сенсі. Наприклад, ви вирішили освіжити зовнішній вигляд вашої кімнати. She decided to make over her bedroom by adding new furniture and painting the walls a bright color. Вона вирішила перетворити свою спальню, додавши нові меблі та пофарбувавши стіни в яскравий колір. Go over – переглядати або уважно перевіряти щось, наприклад, інформацію, документи, список або деталі. Переходити також через щось фізично або в переносному сенсі, наприклад, рухатися через якесь місце або переходити до наступної теми. Наприклад, вам потрібно підготуватися до іспиту. Before the exam, I need to go over my notes one last time to make sure I remember everything. Перед іспитом мені потрібно ще раз переглянути свої нотатки, щоб переконатися, що я все пам'ятаю. Come under – потрапити під щось фізично, наприклад, потрапити під дію будь-якого об'єкта або впливу, підпадати під категорію або класифікацію, коли щось або хтось підходить під певну категорію або стандарт. Використовується також, коли хтось піддається критиці або знаходиться під впливом чого-небудь. Наприклад, ви при розмові описуєте свою улюблену книгу. This book comes under the category of historical fiction. Ця книга відноситься до жанру історичної фантастики. Put under в більшості випадків означає помістити щось під якийсь вплив або в певну ситуацію. Це може стосуватися як фізичної дії, так і метафорично. Піддаватися чомусь, наприклад, тиску або впливу, занурювати в стан, наприклад, в стан сну або анестезії. Наприклад, ситуація в лікарні. The doctor decided to put him under stress test to determine the cause of his symptoms. Лікар вирішив піддати його стрес-тесту, щоб визначити причину його симптомів. Go under – збанкрутувати або припинити існування. У цьому контексті фраза означає, що компанія, організація чи проєкт більше не можуть функціонувати або продовжити існувати.
Також опинитися нижче чогось, наприклад, рівня води або поверхні. Це може бути використано буквально, наприклад, коли щось занурюється у воду або йде під землю. Наприклад, ситуація з фільму «Титанік». The ship went under after hitting the iceberg. Корабль затонув після зіткнення з айсбергом. Pass through – проходити через щось, наприклад, через місце або простір. Це може бути фізичний процес, коли людина або предмет переміщаються через якесь місце або простір. Також пережити або пройти через важкий або складний період. Може означати процес подолання якоїсь складної ситуації. Пройти повз чогось, не затримуючись. Це значення стосується швидкого проходження через щось без довгого перебування. Наприклад, ситуація в дорозі, коли ви їхали до когось в гості. We stopped to get gas while we were passing through the small town. Ми зупинилися на заправці, коли проїжджали через маленьке містечко. Break through – пробиватися через щось, долати перешкоди або труднощі. Це може бути як фізичне подолання чогось, наприклад, через стіну або бар'єр, так і символічне, наприклад, подолання важкої ситуації або проблеми. Домагатися успіху, прориватися в чомусь. Це може означати, що хтось, незважаючи на перешкоди чи труднощі, досягає своєї мети або досягає значного успіху. Також з'являтися або ставати помітним, особливо після того, як було важко виявити або зрозуміти щось. Наприклад, ви готувалися до великої для вас події. After a month of trying, she finally broke through the barriers and was able to finish the marathon. Після місяців тренувань вона нарешті пробилася через перешкоди і змогла закінчити марафон. Fall through – коли щось не вдається або не відбувається, як було заплановано. Зазвичай це стосується будь-яких планів, угод або домовленостей, які не були виконані або провалилися. Наприклад, ви з родиною запланували невелику пригоду, але не вийшло. We were supposed to go on a hiking trip this weekend, but the weather was so bad that the plan fell through. Ми збиралися піти в похід у ці вихідні, але погода була настільки поганою, що план не здійснився. Get through – завершити щось або подолати труднощі. Наприклад, пройти через складну ситуацію або завершити завдання. Зв'язатися з кимось по телефону, наприклад. Пройти також або подолати якусь фізичну перешкоду або процес. Наприклад, ви збираєтеся зателефонувати подрузі. I tried to call Sarah several times, but I couldn't get through. Я кілька разів намагався зателефонувати Сарі, але не зміг дозвонитися. Go through with означає довести до кінця будь-який намір, план або рішення, навіть якщо це викликає труднощі або сумніви. Найчастіше використовується в ситуаціях, коли людина вирішує не відступати від задуманого, незважаючи на перешкоди або розчарування. Наприклад, ви вирішили довести справу до кінця, не зважаючи на сумніви.
I was really nervous about going skydiving, but I decided to go through with it and had an amazing experience. Мені було дуже страшно стрибати з парашутом, але я вирішив довести це до кінця і отримав дивовижний досвід. Pull through означає відновитися або подолати труднощі, особливо в складних або небезпечних ситуаціях. Найчастіше використовується в контексті одужання після хвороби або травми, але може також застосовуватися для опису подолання важких життєвих обставин. Наприклад, відновлення після хвороби або травми. After the surgery, the doctor was confident that she would pull through and make a full recovery. Після операції лікар був впевнений, що вона відновиться і повністю одужає. Tack on зазвичай означає додати щось додаткове або прикріпити щось до щось іншого. Це може бути фізичне додавання якогось елемента, або більш абстрактне додавання чогось, що не входило в початковий план або структуру. Наприклад, під час поїздки на машині ви вирішили скупатися в морі. We decided to tack on an extra stop at the beach during our road trip. Ми вирішили додати додаткову зупинку на пляжі під час нашої подорожі. Pile on – додати щось в велику кількість, часто в перевантаження. Це може стосуватися предметів, які вкладаються один на одного, або абстрактних речей, таких як труднощі, обов'язки або критика, обрушити на когось критику або звинувачення. Коли хтось pile on, це означає, що вони починають критикувати або нападати на когось великої кількості. Наприклад, The media really piled on on the politician after the scandal broke. ЗМІ дійсно обрушили критику на політика після того, як вибухнув скандал. Try on використовується, коли мова йде про примірку одягу, взуття або аксесуарів, щоб подивитися, як вони сидять або виглядають. Це дія, яка виконується для того, щоб переконатися, що річ підходить за розміром або подобається за стилем. Також може використовуватися в переносному сенсі, коли ми говоримо про випробування чогось нового або експериментування з чимось. Наприклад, ви не можете вирішити в примірочній, чи купувати вам цю річ, чи ні. I want to try on the jacket before I decide whether to buy it. Я хочу спробувати цю куртку, перш ніж вирішити, чи купувати її. Decide on означає прийняти рішення щодо чогось конкретного, вибрати щось після обмірковування декількох варіантів. Цей вираз часто використовується, коли потрібно вибирати між кількома можливостями, товарами чи планами, а також коли вибирається щось, що вимагає роздумів та вибору. Наприклад, коли ви всією сім'єю вирішили, що вам потрібні нові меблі. After much thought, we finally decided on the blue sofa for the living room. Після довгих роздумів ми нарешті вибрали синє крісло для вітальні.
Cheat on зазвичай використовується в контексті обману, особливо у стосунках, і означає обдурити або бути невірним своєму партнеру, дружині чи іншій людині в романтичних стосунках. Цей вираз вказує на порушення довіри, коли одна людина порушує зобов'язання перед іншою, наприклад, вступаючи в стосунки з кимось іншим, незважаючи на існуючі зобов'язання. Наприклад, ви почули від сусіда погане про близьку вам людину. I can't believe he cheated on her with another woman. І, до речі, ми вимовляємо не can't, а can't. Я не можу повірити, що він обдурив її з іншою жінкою. Lie on в буквальному сенсі означає лежати на чомусь або спиратися на щось. Коли щось знаходиться під вами, і ви на цьому лежите. Може також бути використано в переносному сенсі, але в основному використовується в буквальному контексті. Наприклад, уявіть літо, спів птахів, легкий теплий вітер. She lied on the grass, enjoying the warmth of the sun. Вона лежала на траві, насолоджуючись теплом сонця. Come on в контексті телебачення означає, що щось починається, з'являється або виходить в ефір. Це може стосуватися початку передачі, шоу чи програми. Наприклад, коли кажуть, що шоу або програма come on, це означає, що збираються почати. Наприклад, The new episode of my favorite show comes on at 8 p.m. tonight. Новий епізод мого улюбленого шоу виходить сьогодні о 8 вечора. Count on означає покладатися на когось або щось, довірятися або бути впевненим в тому, що людина або ситуація будуть підтримувати вас. Цей вираз часто використовується, коли мова йде про надійність або довіру. Наприклад, у вас є така людина, на яку можна покластися. I can always count on my best friend when I need help. Я завжди можу покластися на свого найкращого друга, коли мені потрібна допомога. Go back on використовується в контексті, коли хтось порушує обіцянку або відмовляється від домовленості. Це може означати, що людина змінює своє рішення щодо чогось, на що раніше погодилася. Наприклад, у вас була домовленість з людиною. I can't believe she went back on her promise to help me move. Я не можу повірити, що вона порушила обіцянку допомогти мені з переїздом. Have on використовується, коли говорять про те, що людина носить або вдягнена в якийсь одяг. Цей вислів означає, що певний одяг чи аксесуари зараз на людині. Наприклад, хтось зробив вам приємний комплімент. What do you have on? The jacket looks really nice. Що на тобі? Ця куртка виглядає дуже красиво. Close down означає припинення роботи, завершення функціонування чого-небудь. Це може бути застосовано до магазинів, підприємств, організацій.
Але також використовується в більш широкому сенсі, в тому числі і не пов'язаного з роботою. Наприклад, припинення обговорення, закриття заходу або навіть емоційну ізоляцію людини. Наприклад, ви проводите вечірку у себе вдома, і вже пізно вночі гості починають розходитися. А один з гостей пропонує продовжувати, але ви розумієте, що пора закінчувати. It's getting late, so I think it's time to close down the party. Вже пізно, тому я думаю, що настав час закінчити вечірку. Фраза wear down означає поступове зменшення сили, енергії чи стійкості чогось чи когось. Вона може бути використана як у буквальному сенсі, знос фізичного об'єкта, так і в переносному, емоційне або моральне виснаження. Наприклад, ви сперечаєтеся з другом про те, що дивитеся по телевізору. Друг наполегливо наполягає на своєму виборі, і ви поступово втрачаєте сили від цієї суперечки і погоджуєтеся. I didn't want to watch that movie, but he kept insisting, and eventually he wore me down. Я не хотів дивитися той фільм, але він продовжував наполягати, і в підсумку виснажив мене. Track down означає знайти щось або когось після тривалих або цілеспрямованих пошуків. Походить від образу відстеження слідів, як мисливець шукає здобич. Використовується як в прямому, так і в переносному сенсі. Наприклад, ви втратили свою улюблену книгу десь вдома і вирішили її шукати. Після довгих пошуків ви знайшли її в несподіваному місці. I finally tracked down my favorite book. It was under the couch the whole time. Я нарешті знайшов свою улюблену книгу, вона весь цей час була під диваном. Tear down означає зруйнувати, знести або розібрати щось, як правило, фізичний об'єкт. Але також може використовуватися в переносному значенні для опису знищення ідеї, планів або репутації. Дослівно перекладається як ламати або розбирати на частини. Наприклад, We decided to tear down the old gazebo in the backyard to make room for a new garden. Ми вирішили знести стару альтанку на задньому дворі, щоб звільнити місце для нового саду. Фраза run down має кілька значень залежно від контексту. У повсякденному житті вона часто використовується для опису фізичного стану виснаження, розрядженої батареї або застарілого об'єкта. Також run down може означати збити когось або щось транспортним засобом. Наприклад, ви гуляли весь день і тепер відчуваєте себе втомленим. After spending the whole day running errands, I feel completely run down. Після цілого дня, проведеного в бігу по справах, я відчуваю себе повністю виснаженим. To narrow down означає скоротити або звузити вибір, список або можливості до меншої кількості варіантів. Цей вираз використовується, коли людина прагне зробити процес прийняття рішення більш керованим, виключаючи менш важливі або невідповідні варіанти. Наприклад, ви вибираєте фільм для перегляду з довгого списку.
We had a long list of movies, but we narrowed it down to just three options. У нас був довгий список фільмів, але ми скоротили його до трьох варіантів. To let down означає підвести когось, не виправдати очікувань або розчарувати. Цю фразу використовують, коли хтось не виконує обіцянки або робить щось, що викликає у іншої людини почуття розчарування. Наприклад, ви домовилися з другом про зустріч, але він в останній момент скасовує. I was really looking forward to seeing her, but she cancelled at the last minute and let me down. Я так чекав зустрічі з нею, але вона скасувала в останній момент і підвела мене. To keep down означає стримувати або не давати збільшуватися або підніматися. Залежно від ситуації, фраза може мати такі значення: знижувати гучність або інтенсивність, утримувати щось в стані контролю, не дозволяти чомусь піднятися або вийти з-під контролю. Наприклад, на сімейному пікнику хтось просить дітей вести себе тихіше, щоб не заважати оточуючим. Kids, please keep your voices down. Other people are trying to enjoy their picnic too. Діти, будь ласка, говоріть тихіше. Інші люди також хочуть насолодитися своїм пікніком. Crackdown означає рішучі дії або заходи проти чого-небудь небажаного або незаконного. Зазвичай воно має на увазі контроль, хоча часто вживається в офіційних або робочих контекстах. В побутовому житті його також можна застосовувати для опису жорстокої реакції на поведінку або ситуацію. Наприклад, у родині батьки вирішили суворо заборонити солодощі перед сном, так як діти стали занадто багато їх їсти. After finding candy wrappers under their pillows, Mom and Dad announced a crackdown on late-night snacks. Після того, як під подушками знайшли обгортки від цукерок, мама і тато оголосили рішучу боротьбу з нічними перекусами. Cut down – це фразове дієслово, яке може означати зменшення чогось, скорочення або припинення якоїсь дії чи процесу. У звичайному житті ця фраза часто використовується, щоб сказати про скорочення якихось звичок, споживання чогось, або навіть зменшення в обсязі чого-небудь. Припустимо, хтось вирішив зменшити споживання солодких напоїв заради поліпшення здоров'я. I've decided to cut down on sugary drinks and start drinking more water. Я вирішив зменшити споживання солодких напоїв і почати пити більше води. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!